Навчально-польові заходи у школах громади. В ліцеї номер 1 учні склали залік, в якому демонстрували навички військової підготовки. Розбирання та збирання автомата, медицина, вдягання протигазу і загального захисного комплекту, смуга перешкод, пошук і знешкодження мін. Такі завдання отримують школярі. Захід проводиться для одинадцятикласників.
Війна вплинула на те, що нас не так багато, ми можемо зібрати дітей, хто. Але я, дивлячись, у нас зараз якийсь інший формат по відкриттю, бо ми це проводили інші роки на заставі. Більш напружене було таке, більш, знаєте, зацікавленість була в тому, що це на відкритому просторі, десь в іншому місці, більш польові такі умови. Сьогодні я не можу сказати, що вони не зацікавлені, вони зацікавлені. Сьогодні може навіть і більше, розумієте? Тому що їм цікаво, я вже вчора ми подивилися, ми відпрацювали 6 годин кожного дня, будемо відпрацьовувати. І вони вчора кашу поїли, вони пішли такі воодушевлені.
Деякі дівчата виявили бажання проходити підготовку у групі з хлопцями, хоча випробування для них інші. Це відбувається за письмовою згодою батьків. Вікторія розібрала автомат за 13 секунд. Вона розповіла, що її тато зараз воює, і це підштовхнуло дівчину навчитись володіти зброєю на рівні з чоловіками.
Я задоволена, мені дуже сподобалося. Я навіть не сподівалася, що в мене так легко вийде, навіть з манікюром.
Від швидкості та правильності виконання завдань залежить оцінка. Переживань додає й присутність нашої камери, розповідають школярі.
Мені дуже сподобалось, я дуже такий схвильований був спочатку, що не здам, що щось піде не так, але мені дуже сподобалось, гарний результат. Тут головне не хвилюватися, тоді все буде добре.
Складання іспиту відбувається на різних майданчиках стадіону школи номер 1. Поки в альтанках перев'язують голови, накладають турнікети, розбирають та збирають автомат, на ділянці для стрибків у довжину хлопці шукають міни та гранати.
Мені зараз здається, ми з товаришем знайшли дві міни, але до кінця сектор не пройшли. Тому зараз ще предстоїть багато праці, тому що це не дуже швидке заняття. Так. І, звісно, інтересно, тому, але дуже складно, дуже складна робота, жарко, <laughs> сидіти, повзати – це дуже грязна та складна робота, але все ж таки інтересно.
Пробудити цікавість у молодших учнів до орієнтувань на місцевості та елементів гри «Джура» вирішили в ліцеї імені Чорновола. Теренова гра розрахована на середню вікову групу, тож дітей супроводжували вчителі, волонтери та військові.
Дітям подобається, ми відроджуємо те поняття не квеста, а все-таки української теренової гри, там, де є Такі елементи джури в плані рятівник, це бівачні такі всякі наші заходи, палатки, переправа, смуга перешкод. Тобто це активно, це рухливо, дітям подобається, весело. Ми запрошуємо вже <clears throat> не вперше до такої гри військових.
Це вже друга теренова гра в школі за останні півроку. Діти проходять спрощені локації смуги перешкод, таборування, медицини та задач для знавців. Вся гра відбувається у форматі квесту з 8 командами. На завершення заходу учасники гри долучились до куштування солдатської каші.